Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостями нашої студії є Сергій Володимирович Малеш, дерматовенеролог, трихолог, хірург-онколог, тренер компанії Regenera Activa та член Асоціації дерматологів України. І Людмила Петрівна Руда, лікар-косметолог, засновниця медичного центру «Єва» та засновниця одноіменного навчального центру «Школа косметології Єва». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Які послуги надає ваш медичний центр?
Наш медичний центр існує з 2012 року. В нашому медичному центрі зібрана команда одних із найкращих лікарів Рівненської області, такі як дерматолог-онколог, трихолог, гінеколог-ендокринолог, проктолог, уролог. А також у нас є косметолог і масажист-естетист. Мало того, що у нас кожен лікар має ліцензію, у нас ще ліцензія і є на заклад МОЗ України.
Які основні цінності вашого медичного центру?
Основною цінністю нашого медичного центру це є клієнтоорієнтовність і пацієнтоорієнтовність. Це індивідуальний підхід, враховуючи потреби клієнта обов'язково. Зручний запис. У нас є запис онлайн. У нас зручні системи запису на прийом, швидка реакція на запитання пацієнтів або клієнтів. Ми ведемо клієнтів під час курсу лікування. Постійно ми 24/7 з ними на зв'язку.
Ви можете розповісти про різноманітні аспекти розвитку вашого медичного центру?
Звичайно, це постійне розширення наших послуг. Якщо я в центрі відповідаю за естетичну косметологію, то наш головний лікар відповідає за медичний аспект надання послуг. У нас розвинуті партнерські відносини з іншими медичними установами та експертами. Також в нашій клініці проводять видалення кондилом лікар-гінеколог і уролог, а також використовується радіохвильовий ніж в проктології. Основна цінність нашого центру полягає в клієнтоорієнтовності. Ми до кожного клієнта підходимо індивідуально, враховуючи всі його потреби. Наш клієнт не залишається наодинці з проблемою. Ми його ведемо повністю весь курс лікування, і 24/7 ми доступні. Тобто ми відповідаємо на питання в будь-який час. Тим більше нам пацієнти телефонують або пишуть і в 12, і в час ночі. Тобто, якщо ми в час ночі не відповіли, ми обов'язково це відповімо з самого раночку. Для нашого медичного центру Обов'язкова умова є постійне навчання. Наші лікарі мінімум раз в півроку проходять навчання для підвищення кваліфікації своєї. У нас налагоджені зв'язки з іншими медичними експертами і центрами, де ми можемо отримати кваліфіковану допомогу, якщо в тій чи іншій проблемі, якщо ми не можемо розібратися або сумніваємося в діагнозі. Окремо в нашому центрі є школа косметології, де понад 5 років ми випускаємо успішних косметологів, які працюють в нашому місті і за межами нашої області.
У чому різниця дерматоскопії і трихоскопії?
Ну, дерматоскопія – це ми дивимося нашу шкіру або якісь новоутвори на шкірі. Відповідно, там є свої критерії збільшення. Це 10-кратне, 20-кратне від людського ока, яке дозволяє нам побачити ті дрібні деталі, які нас цікавлять в плані постановки діагнозу, то, що не озброєно людським оком. Якщо взяти все-таки трихологію волосся, да, то збільшення має бути набагато разів більше, тому що волос – то є маленька структура, відповідно, ті симптоми, які нас будуть цікавити з точки зору волосся, мають бути більш деталізовані, тому, як правило, там збільшення йде 60-кратне, деколи 200-кратне від людського ока. І це дозволяє от побачити ті дрібні мікро, мікро, мікро детальки або мікросимптоми, або ті паттерни, які ми не можемо звичайним оком там побачити ніколи.
Чи були у вас унікальні випадки встановлення діагнозів за допомогою дерматоскопа і трихоскопа?
Так, зазвичай це трапляється доволі таки часто. Ну, якщо взяти історію, то, наприклад, в шкірвен-диспансері, в якому я попрацював довгий період часу, трихотіломанія – це таке нав'язчиве виривання волосся. Діагноз був поставлений один. У мене за рік ставиться діагнозів приблизно від 5 до 10 цього захворювання. Це захворювання, як правило, зв'язано з нейросоматикою, з психоемоційним станом, в основному переважно це дітки, да? І тільки трихоскопія дозволить тобі побачити ті симптоми, які характерні для цього захворювання. Воно дуже унікальне, воно маскується під багато захворювань або багато випадінь волосся. І тому зазвичай молодому лікарю або лікарю, який не має всіх належних методів діагностики, важко це поставити діагноз. За допомогою трихоскопії сучасної ви можете поставити цей діагноз, скажімо, пояснити ті симптоми, пояснити ті детальки, які видно на трихоскопії, і скерувати на правильне лікування, скажімо, даного пацієнта.
Можливо, у вашій медичній практиці є ще унікальні випадки встановлення діагнозів за допомогою дерматоскопа і трихоскопа?
Так, звісно, ну, в дерматоонкології був унікальний випадок. Це було декілька років тому, там 5,5 років тому.
До мене на прийом потрапив тато, привів свого маленького хлопчика, якому на той час був рік і 7 місяців. Да, були декілька висипань на нігтях. Був поставлений попередній діагноз грибкове ураження нігтів, потім поставили під питанням меланому нігтя і, відповідно, треба було обстежити цього хлопчика. Да? При дерматоскопії і дана висипка не вкладалася в жодний з, ну, скажімо, найчастіше існуючих діагнозів, які є. І було прийнято мною рішення, так як у нас є партнерські клініки, да, я направив даного пацієнта в Київ до професора Ігоря Воніфатійовича Свистунова, який є, скажімо, моїм вчителем по онкодерматології, перша людина в Україні, яка не тільки брала, а сама й дивилася скельця. І от він взяв гістологію. Спочатку був виставлений діагноз меланома нігтя, меланома нігтя знята. Потім цей знімочок був відправлений, скельце було відправлено за кордон, де знову був поставлений діагноз меланом, і тільки він, як професор, мав право зняти його. І після третього разу, при певних зафарбуваннях даного скельця, був поставлений другий діагноз в Україні – гістіоцитоз клітин Лангерганса. Зараз даний пацієнт живий, це вже стали, скажімо, моїми, друзями, які приходять до мене на контроль. Я радію з того, що хлопчик живий, а взагалі історія цієї хвороби така, що якщо діагноз ставиться до 2 років, то, скажімо, прогноз дуже благоприємний даної хвороби. Якщо він ставиться чим далі після 2 років, тим прогноз все гірше і гірше. Тому даний пацієнт живий, щасливий. Да? Ця унікальність в тому, що це другий діагноз на Україні. От. І за допомогою, скажімо, партнерських відносин з різними клініками на Україні і за межами, ми можемо нашим пацієнтам дати максимальний комфорт і максимальну, скажімо, діагностичну і лікувальну можливість при даному тому чи іншому захворюванні.
Людям важлива помітка онколог, коли вони обирають лікаря для видалення новоутворень.
Так, зазвичай так склалося в нашій медицині, що спеціальність дерматологія віднесена до терапевтичної галузі. І тому, як правило, дерматологи можуть зробити біопсію, але не мають права видаляти нічого. І тому, зважаючи на це, я пройшов інтернатуру спочатку по онкології, потім пройшов спеціалізацію по онкохірургії, і тому зараз ми працюємо в цьому напрямку. Тобто ми, скажімо, з такої великої науки Да, от така наука невелика онкодерматологія, ми її знову розширили в такі межі. Тобто ми можемо діагностувати всі новоутвори, які є на сьогоднішній день на шкірі. В важких випадках можемо надати професійну консультацію або відіслати дерматоскопію цифрову на консультацію в межах України чи за кордон при потребі, да, і отримати кваліфіковану, скажімо, консультацію там німецького, австрійського і так далі, там польського лікаря. Тому це дуже важливо для наших пацієнтів і зважаючи на те, що люди розуміють, що ти не лише спеціаліст по дерматології, ти ще спеціаліст по онкології дерматологічній. Тому це дуже важливо, ти вузько спеціалізований в конкретному напрямку. Це дозволяє більш професійно підійти до, скажімо, галузі онкодерматології, надати як діагностичну, так і лікувальну, скажімо, консультацію, лікувальну справу і направити пацієнта при потребі в вузькоспеціалізований заклад за подальшою, якщо це потрібно, за подальшою медичною допомогою.
У чому полягає унікальність методу видалення новоутворень радіохвильовим ножем?
Ну, це є один із золотих стандартів дерматоонкології. Тому всі доброякісні процеси, ті, які не потребують гістології, ну а не потребують гістології, це в першу чергу, це бородавки, це папіломи, всі вірусного походження, папіломатозні, там невуси і так далі. Тобто це є золотим стандартом, тому що нічого не треба висікати, нічого не потрібно ушивати. Пацієнту зробили за декілька секунд знеболення, видалили той новоутвір або ту папіломку, ну умовно, скажімо, якщо ми про папілому говоримо, і пацієнт вертається до свого звичного життя без кровотечі, без, скажімо, якихось розрізів, без якихось швів. Це зручно, це мінімальний термін реабілітації, тобто декілька днів, 5, 7, 9 днів, пацієнт вже, скажімо, повністю загоїлася та ділянка, де було зроблено видалення. Це зручно, комфортно і це є, скажімо, дуже практично з точки зору як лікаря, так і пацієнта. Дуже короткий термін, як на видалення, так і на реабілітацію.
Я знаю, що у вашому медичному центрі є унікальний апарат для міостимуляції. Що ви можете про нього розповісти?
Так, нам довелося, пощасливилося побувати на навчанню і дуже загорілася, знаєте, такою ідеєю взяти оригінальний, оригінальний, підкреслюю, англійський апарат Futura Pro, який розроблявся спочатку для проблем неврології. Тобто це були, наприклад, проблеми після інсульту і так далі, щоби відновити, скажімо, ті втрачені функції організму, да? Але він має близько 150 тисяч різних напрямів, ми його, мабуть, освоїли десь наполовину. От, і дуже пишаємося тим, що ми можемо, скажімо, як реабілітаційно відновлювати неврологічних пацієнтів з консультаціями невролога, так і можемо ці процедурки вводити в естетику для того, щоб підняти тонус, скажімо, зробити мікроліфтинг, зробити, скажімо, направити текстуру м'язеву, ну, в той належний стан, який був, скажімо, до втрати якогось м'язевого тонусу і так далі. Це дуже зручно, дуже комфортно і, ну, пацієнти цінять оригінальність методики і оригінальність апарату.
Який основний із провідних методів лікування волосся?
Ну, в трихології для лікування волосся не є безмежна кількість методів, які мають доказову базу. Тому одним із найсучасніших методів, який ми в своїй клініці вже використовуємо на протязі 7-го року, а взагалі він існує в світі 11 років, це є метод Regenera Activa, Regenera IMT. Це італійський бренд, який був розроблений італійськими вченими. Іспанські колеги викупили його і зробили його, скажімо, доступним по всьому світу. І тому цей метод оснований дуже просто. Ми беремо, знеболюємо за вушною діляночкою лідокаїном, робимо три маленьких забора діаметром 2,5-3 мм, добуваємо клітини, які заставляють волосся рости, і ці ж самі клітини ми вколюємо в проблемну ділянку там, де нам потрібна стимуляція росту волосся. Одноразовий метод, дуже швидкий, з максимальною ефективністю, дуже зручний, не потребує ні перед підготовки, ні після підготовки. Пацієнт через 30 хвилин вертається до свого звичного ритму життя і за декілька місяців, 2, 3, 4, бачить уже шикарні результати. Я не тільки як практичний лікар колю дану методику, а вже є 6 років національним тренером даної методики Regenera Activa в Україні. Навчаю наших лікарів цьому новітньому методу. Так само в нашому центрі є навчальний центр, де ми, скажімо, вчимо, навчаємо молодих спеціалістів провідним методикам, тому що це є, скажімо, топ на сьогоднішній день в трихології. Тому це дуже корисно мати в своєму арсеналі і дуже корисно з точки зору максимально хороших результатів для наших пацієнтів. Пацієнт задоволений, лікар задоволений, проблема вирішена, тому це є, на мою думку, основа трихології.
Дякую за участь у нашій програмі, дякую за цікаву інформацію. І нашим телеглядачам нагадаю, що гостями нашої студії були Сергій Володимирович Малеш, дерматовенеролог, трихолог, хірург-онколог, тренер компанії Regenera Activa і член Асоціації дерматологів України. І Людмила Петрівна Руда, лікар-косметолог, засновниця медичного центру «Єва» та засновниця одноіменного навчального центру «Школа косметології «Єва». І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Щоб отримати наші послуги і звернутися до наших спеціалістів, ви можете за адресою Захисників Маріуполя 41, бувша вулиця Костромська 41, медичний центр «Єва». Телефон для запису 097 61 50 450.
І пам'ятайте, ми з вами 24/7.